Чи бувало колись так, що прокидаєшся, а сон ніяк не відпускає? Наче він був настільки реальним, що залишив по собі якийсь дивний післясмак на весь день? Знаєте, сни – це ж, по суті, мова, якою наша підсвідомість намагається до нас достукатися. І говорить вона не словами, а символами. І от сьогодні ми спробуємо розшифрувати одне з таких повідомлень, дуже поширене і, на перший погляд, просте. От уявіть собі ситуацію. Вам сняться люди, і хтось пропонує вам випити. Ну, здавалося б, що тут такого? Звичайна річ. А що, як цей жест – це зовсім не про гостинність? Що, як це такий собі зашифрований код? Ключ до чогось важливого, що відбувається у вашому житті просто зараз? Де тут межа між дружнім запрошенням і хитрою пасткою, про яку кричить ваша інтуїція? І от, власне, сам сон, він, знаєте, до смішного простий, просто пропозиція. І в цей самий момент, у цю секунду, вся суть сну концентрується на виборі – погодитись чи відмовитись. Саме ця дія, саме ця відповідь є тим ключиком, який відкриває справжнє значення цього, повірте, дуже потужного сновидіння. Гаразд, щоб розкопати суть цього сну, нам треба поглянути на його головний символ – алкоголь. І тут є один дуже цікавий момент. В багатьох мовах, і в нашій теж, слова «спирт» і «дух» не просто співзвучні, вони мають спільний корінь. І це зовсім не випадковість, бо цей символ має, так би мовити, два абсолютно різні, майже протилежні обличчя. І от подивіться, яка прірва між цими поглядами. З одного боку маємо суху науку – алкоголь – це етанол, хімія, що просто впливає на нейрони в мозку. А з іншого, тут починається справжня магія. Тисячі років люди використовували його в ритуалах як інструмент для зміни свідомості, для спілкування з чимось вищим. І саме на цьому перетині, у цьому конфлікті між фізичним і духовним і народжується вся сила цього образу уві сні. Не? Так от, що ж намагається сказати нам наша глибинна частина через цей образ? Бо такий сон – це не просто хаос в голові, не випадкові картинки. Ні, це прямий зашифрований лист від вашої ж підсвідомості. І він вимагає уваги. Давайте тепер розшифруємо його крок за кроком. І от увага! Варіант перший.
Якщо уві сні вам тільки пропонують випити, а ви ще вагаєтесь, не зробили вибір, це найперший і найважливіший дзвіночок. Це, по суті, спрацювала ваша внутрішня сигналізація. Вона піднімає червоний прапорець і кричить: «Обережно, проти тебе щось замислюють, готується якась нечесна гра, хитрість». Це пряме попередження про потенційний обман.
А тепер сценарій другий. А що, якщо вибір вже зроблено, якщо уві сні ви погоджуєтесь і випиваєте? Це означає, що пастка, на жаль, уже спрацювала. Підсвідомість сигналізує, що людина вже вплуталася в якусь підступну гру. І найгірше, вона може навіть не здогадуватися про це. Вона вже заплуталась у цьому павутинні і просто не бачить обману, який її оточує. Але, на щастя, є і третій шлях, значно оптимістичніший. Якщо уві сні ви твердо і рішуче відмовляєтеся від пропозиції, це просто неймовірний знак. Це знак величезної внутрішньої сили. Ваша інтуїція не просто побачила пастку, а й знайшла сили їй протистояти. І така відмова – це майже гарантія, що той обман та хитрість, яку планували, дуже скоро вийде на чисту воду. Так що ж у підсумку, якщо скласти всі ці частини докупи? Вимальовується загальна картина. Цей сон – це не якесь там пророцтво, це скоріше діагностика вашого стану. Це такий потужний поштовх до самоаналізу. Підсвідомість ніби бере за плечі і каже: зупинись, подумай, перевір усе, що відбувається. Нових людей, привабливі пропозиції, а головне – свої власні нещодавні рішення. Здається, розшифрували. Попередження отримано. І що тепер? Бо отримати такий сигнал – це лише половина справи. Найважливіше, що з ним робити, бо знання без дії – це, просто цікава інформація. Подивімося, як перетворити це знання на реальний інструмент для змін. Отже, що робити? Перше і, мабуть, найважливіше – знайти тишу. Просто побути на самоті, щоб серед усього цього зовнішнього галасу нарешті почути свій власний внутрішній голос. Друге – увімкнути в собі такого собі допитливого детектива, почати ставити незручні запитання. А може, я помиляюся? А чого я можу не помічати? Де тут може бути підступ? Ну і третє – просто застосувати цей критичний погляд до всього нового, не приймати на віру, а ретельно аналізувати. І знаєте, Зрештою, все зводиться до однієї простої істини. Цей сон – це потужне нагадування, що всередині кожної з нас уже є найнадійніший компас у світі. Наша інтуїція, наше внутрішнє відчуття. Єдине, що треба, це просто навчитися його чути, довіряти йому і, звісно ж, діяти відповідно до його підказок. І подумайте, цей сон про пропозицію – це ж лише один із тисяч прикладів, лише один канал зв'язку. Наша підсвідомість говорить з нами постійно кожної ночі. Вона надсилає сигнали, поради, попередження. Тож, можливо, головне питання, яке варто собі поставити, а які ще повідомлення вона намагається донести просто зараз?
Підписуйтесь на канал Секрети Сновидіння, щоб не пропустити жодної таємниці. А якщо ви готові розшифрувати своє особисте послання, напишіть мені в Телеграм. Ключ до вашого внутрішнього всесвіту вже у ваших руках.